Доброго дня ще раз. Приїхали на одну із автоплощадок, де ми купуємо дуже багато в нашого знайомого автомобілів. І буквально сьогодні два автомобіля прийшло, і пару днів назад, двадцять чотири дні назад, я також закидав відео про цю машинку, це Kia Niro. Почнемо. Ось такі є три автівки на сьогоднішній день. Ну, не тільки три, але в нього є іще, ну, там ще стоїть чорна, але я маю в виду з свіжих автомобілів, які тільки заїхали. Є три е, електроавтомобіля. Це Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, е, мокрого асфальту кольору, біла дві тисячі двадцятий рік. Дані автомобілі всі рестайлінгові, вони трьохфазні. Різниця між однофазною і трьохфазною дуже легко розрізнити. Ось як ви бачите, тут конектори в нас всі зайняті. В однофазній отих во два нижніх будуть пусті. Через то вони дуже розрізняються дуже легко. Ну і за допомогою вигляду в салоні ось така велика навігація. Ось таких є три автомобіля на сьогоднішній день доступні. Е, по цінах, кого зацікавлять, будемо говорити по лакофарбовому покритті. Цей автомобіль у нас в ідеальному стані, без жодних зауважень. Перевірив його на стан лакофарбового покриття, він весь цілий, цілісінький. Ось так виглядає. Дійсно видно, що автомобіль в нас збережений. Хтось використовував його охайно. В кожному автомобілі присутні дві зарядки. По пластмасах, як ви бачите, в ідеальному стані, немає жодних зауважень, жодних подряпин, потертостей. Салон автомобіля теж, можна сказати, наближений до ідеалу. Потрібно зробити легесенький детелінг. Це все можна пригріти за допомогою фена, воно все ховається. В кожному із автомобілів є два ключа. Пробіг в цьому автомобілі сто тридцять дев'ять тисяч. Також має в нас люк на даху автомобіля. По цінам, ще раз наголошую, телефонуйте і будемо по кожному із автомобілів розмовляти, бо тому що е, на даний момент він ще вагається сказати, яка ціна. Через то треба буде з ним говорити, за яку ціну він готовий віддати. Ось ця Kia Niro, теж вона йде трьохфазна, правда, вона вже без люку. По лакофарбовому покритті вона має три елемента під лаком. Це ліве крило і ось цих дві дверки. Без шпаклівки, тобто показує сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон. Салон автомобіля теж збережений, спинки у нас не подерті, не поцарапані, всі карти цілі. Пробіг в автомобілі сто двадцять одна тисяча.
Вже в цих рестайлінгових, це теж рестайлінг, як бачите, нова мультимедіа, два ключа, підігріви, обдуви, це все присутнє в даних автомобілях. Батарея вже в них не мінялася, вони вже йдуть, батареї одразу ті, які от в дев'ятнадцятих роках по відзивних компаніях міняють, то тут вже зразу йдуть з такими, через то їх не міняють. Також присутні дві зарядки, пластмаси так, також в ідеальному стані, немає жодних проблем. Немає жодних проблем. Тут в нас також все цілесеньке. В кожному автомобілі йде шкіра, підігріви, обдуви, всі асистенти, дістроніки, камери, також сервісні книжки. Тут також у нас два ключа, сидіння всі цілесенькі, пластмаси ціленькі. І ось така Kia Niro. Kia Niro має сто п'ятдесят одну тисячу пробігу, це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік, колір білий перламутр. Даний автомобіль має заводський двойний окрас, такі автомобілі є, вже про них багато людей знають, в принципі, це не новина і нічого страшного в цьому я не бачу. Комплектація так, також максимальна, два ключа, підігріви, обдуви, камери, дістроніки, мультикермо, всі склопідйомники, бездротова зарядка, адаптивний круїз-контроль. Дуже гарний колір, білий перламутр, я не знаю, чи камера передає. Бампера всі цілесенькі. Всі три автомобіля в нас йдуть на зимовій хорошій резині. Ось ви можете побачити, яка тут у нас на сірій. Дійсно, резина наближена до ідеалу. Отже, кого зацікавлять будь-які автомобілі, які я е, тільки що вам показував, телефонуйте. Е, по цінах будемо говорити, будемо розмовляти. Якщо ви брали, припустимо, як, ну, там, е, ви передзвонили і е, брали будь-яку із цих автомобілів, і ми брали ще одну, ну, ціну можна зробити дешевше. Отже, кого цікаво, телефонуємо. Дякую.